Відгружаємо Шифенга 244 CL. Акційна модель трактора. Ціна на сьогоднішній день 6400 доларів. Буде цікавити вас такий трактор, ми для вас ще знайдемо по акції. Широка резина, передня 7,5 на 16, задня 12, о, вибачаюся, 11,2 на 24. Здоровенні мости передні. Ну, взагалі класний трактор, 2 роки гарантії. Людина прийшла у нас, побула, подивилася по інтернету, по конкурентам, поїздила, вернулася і замовила. Доставка безкоштовна, антифріз залитий теж безкоштовно. Розрахунок вдома на місці без завдатку. Тож, кого цікавить, є ще цешки по 6200. Телефонуйте, тракторів є достатньо.